Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, дру... друзі, далі поговоримо про те, як сучасним вчителям покращити рівень знань своїх учнів з української мови і літератури, як вийти за межі тих інструкцій. І багато фахівці, фахівців переконані в тому, що нинішня шкільна програма перевантажена, а методи викладання застарілі. Як вчителю покращити ситуацію і задіяти той самий креативний підхід? Ми все це обговоримо з експертом і співзасновницею громадської організації «Смарт освіта» Іванною Коберник. Доброго ранку, Іван.
Доброго.
Доброго ранку.
Креативний вчитель – це майбутнє української школи. Йдемо до, в цьому напрямку до досконалості, яким він має бути. Але, Івано, давайте так відверто, і наша аудиторія, думаю, підтримує, що нині, якщо взяти таку середньостатистичну програму в школах, навчатися українській мові і літературі – це не цікаво. А натомість, наприклад, в тіктоках, в різних пабліках, на Ютубі ми маємо дуже багато креативних людей, які добре знаються на українській мові. Той же самий Олександр Авраменко, мовознавець, Андрій Шимановський, тіктокер, якщо можна сказати так. І їх дивляться дійсно багато тисяч, ну, тисячі дітей, бо цікаво. Як ви оцінюєте такі мовознавні тренди?
Я оцінюю, що все, що допомагає дітям розуміти цінність мови в сучасному житті, треба підтримувати. Я б тут ще назвала Артура Пройдакова, вчителя української мови і літератури і володаря премії Global Teacher Prize
Угу.
Так.
позаминулого року, і інших людей, які, власне, привносять сучасне життя на уроки мови і літератури. Це, на жаль, поки складно, тому що, справді, програма складена досить консервативно. І для того, щоб її змінити, знадобиться час і політична воля, і дуже багато дискусій і переконань тих наших бронзових мастодонтів і тих, хто багато років відповідав за це і вважав, що так саме і має виглядати збереження української мови і літератури.
Угу. Угу. Угу.
Дуже важливо переконати цих людей, подякувати за те, що вони зробили в минулому, але переконати, що в майбутнє ми маємо рухатися з мовою, якою діти розмовляють в двадцять першому столітті.
Угу.
І ми маємо відійти нарешті від історичного викладання української літератури, яка, яке взагалі не спонукає дітей читати. І відмовитися від цього страшного слова «оглядово».
Угу.
Тобто найстрашніше слово в українській літературі, яке я бачу в середній старшій школі, це слово «оглядово».
Угу.
Тобто фактично дитина знає, що є такий автор, є назва твору, і там є якісь от герої, і це все.
Угу.
І далі побігли далі, тому що нам оглядово треба десятки тисяч сторінок оглянути.
Угу.
А не це є роль літератури. Роль літератури – це е, Мотивувати дитину читати, подумати про це, відрефлексувати про це, викласти свої думки письмово і усно, отримати зворотній зв'язок від вчителя і ще раз викласти ті самі думки покращено.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто, наприклад, як ви писали свого часу, напевно, якісь свої журналістські тексти. Насправді, найкращі тексти зазвичай написані особливо молодими журналістами після того, як ми отримали.
Угу.
Який ти їх сам дослідив, фактично, ту чи іншу тему.
Так, і ми, от ти отримав якийсь фідбек від редактора, вніс зміни, і текст став кращим.
Угу.
Оце те, на що в українській мові і літературі немає часу. Тобто час зайнятий вивченням віршів, оглядовим вивченням якихось героїв різних творів, які, напевне, важливі для культурної дитини, а не, не всі одразу і не в такій кількості.
Угу.
І це дуже суттєва зміна, тому що вона передбачатиме скорочення кількості творів.
Угу. Ну, от, власне, от в такій застарілій консервативній програмі є можливість вчителю а, ну, от якось креативно подавати матеріал? Це можливо?
Звичайно, можливо. По-перше, в законі про освіту передбачена академічна автономія вчителя. Він може користуватися будь-якими матеріалами, і він може е, програму, так би мовити, підлаштовувати під потреби, темп і можливості свого класу.
Угу.
Це дуже важливо, і вчитель може цим користуватися, тим більше, що є дуже багато зараз методичних матеріалів, розроблених громадськими організаціями та й окремими вчителями для того,
Угу.
Дайте якісь кейси, приклади от, креативного підходу до...
щоб це робити. Ну, наприклад, є посібник Ігоря Хворостяного «Подолання освітніх втрат в українській мові та літератури». Він розроблений громадською організацією «Смарт освіта» за підтримки Міжнародного фонду відродження. І що важливо, він дуже, так би мовити, зайшов вчителям, коли він з'явився. Я досі бачу в інтернеті, що по ньому проводять семінари, майстер-класи для вчителів.
Угу.
Тобто його використовують для того, щоб пояснити вчителям: не бійтеся, дивіться, ви не можете зробити все, ідеально не стане.
Угу.
Але ось набір методик, набір підходів, якими ви можете користуватися для того, щоб зробити яскравішими свої уроки, а і водночас повернути дітей, навіть якщо в них є певні освітні втрати через різний освітній досвід за попередні два роки, і ви можете зацікавити їх тим, щоб все ж таки повернутися до вивчення мови і літератури і саме розуміння його в сучасному контексті, що важливо, дуже важливо. Ігор Хворостяний зараз е, вчитель з великим стажем, освітній менеджер, він став директором департаменту шкільної освіти Міністерства освіти і науки.
Угу.
Тобто це вже тепер фактично поради не просто вчителя, а людини, яка відповідає за зміст освіти в Україні загалом.
Угу.
І це дуже важливо. Ми можемо навести кілька прикладів, якщо цікаво.
Ну, будь ласка, будь ласка, так.
А, тобто, про що, про що Ігор говорить в своєму посібнику?
Дайте.
Наприклад, про те, що можна використовувати а, для пошуку помилок, будь-що, що ви бачите навколо.
Угу.
І навпаки спонукати дітей шукати помилки в рекламних текстах, в оголошеннях, в меню.
Угу.
Можна працювати з сучасними піснями. Тут насправді наведена пісня «Чути гімн», це одна з сучасних патріотичних пісень, які з'явилися спонтанно як емоційна відповідь українського суспільства на російську повномасштабну збройну агресію.
Угу.
Але зверніть увагу, тобто взята пісня, і фактично кожне речення може бути вправою чи розбором будь-якої теми, чи граматичної в українській мові, щодо там, не знаю, класифікації речень, лексики, там нейтральної, стилістично маркованої, подивитися на це, поговорити про цю лексику, де її доречно використовувати, де ні.
Угу.
Це може бути там правопис не з дієсловами, абревіатури, написання великої букви, географічні назви. Але крім цих граматичних тем, там вже є цілий перелік питань, як відрефлексувати цю пісню.
Угу.
Тобто, по-перше, тут це хороший привід поговорити, чому, коли ти пісню читаєш, вона не така милозвучна, як коли ти її слухаєш з музикою.
Угу.
Бо там є редукція звуків.
Водночас, чи, чи, що таке взагалі військові пісні, які ви знаєте, що вони вас відчувають?
Також.
Пісні, ну, допомагають пережити складні моменти.
Угу. Угу.
Це важливо дати можливість дітям висловитись, що їм допомогло пережити. Чи є пісні про війну тільки сумними? Ні, бо є «Пес Патрон», там є інші пісні, про які можна говорити.
Угу. Угу.
Можна говорити, знову ж, про ту ж стилістично ненейтральну лексику, скажімо так, я, про помилки, про те, що, наприклад, і в піснях Бітлз, і у Боба Ділана є помилки в тексті.
Угу.
Це нормально, коли ми говоримо про музичні твори. Тобто таким чином взагалі спонукати дітей говорити, не тільки відтворювати те, що вони е, прочитають в книжці, в підручнику чи ще в чомусь, а спонукати говорити, висловлювати свою думку, рефлексувати, шукати щось нове і читати нові тексти.
Угу. Угу. Ну так, а коли це говорити, якщо все так нам насичено, що немає часу навіть поговорити. А от
Цікаво ще зараз перед паузою, давайте проанонсуємо, а що треба змінити в навчальному процесі не тільки для учнів, але і для самих вчителів, щоб вони стали крутими для них, і освітній процес був цікавий обом сторонам. Чекайте. Хто такий сучасний український креативний вчитель? Про це не тільки говоримо, друзі, і серед іншого зараз більш детально з Іванною Коберник обговоримо, як зробити так, щоб навчальний процес був обопільно цікавим і вчителям, і тим, хто у них навчається, школярам. Ну, де, західний та, приклад візьмемо, кейс, наприклад, в деяких країнах школярі а, вивчають одну, одну книжку на місяць, потім вони збираються з вчителем і обговорюють якісь історії. І далі ось сам цей процес навчає дітей критично мислити на ту чи іншу якусь там ситуацію, події, те, що вони прочитали. І а, вони обговорюють разом а, з вчителем це. Там немає такої каральної системи з оцінками і так далі. Це процес який вводить дітей в ситуацію яко, якоїсь дискусії, о, що цікаво. А у нас же ж, у нас по-іншому трошечки, у нас перевантажена ця вся історія, сам навчальний процес. Чому? Чи можна відійти від цього?
Можна відійти, але це буде складно. А, насправді, єдине, що я зазначу, там так само є оцінки, є чіткі критерії, і дитину вчать висловлювати свою думку, підбирати аргументи, що є переконливим, які є приклади з науки, які є приклади з сьогодення.
Угу. Угу.
Тобто проводити оцю дуже важливу роботу для того, щоб вивчити вислов...
Угу.
навчити дитину висловлювати свою думку. У нас, на жаль, панує про е, такий підхід, який фактично письмові роботи, твори чи есе, він фактично звів до мінімуму абсолютного.
Угу.
Тобто важливіше знати назви, хто за ким жив, хто за ким писав, і, і, і повторювати одне і те саме, що це дуже важливо для чогось там дуже важливого, а не самому генерувати нові змісти.
Угу. Угу.
І це величезний виклик, тому що це означає, що треба зменшити кількість творів в програмі, в тому кількість творів наших найвизначніших, в тому числі наших найвизначніших класиків.
Угу.
І це, безумовно, може використовуватися з певними маніпуляціями. Це непроста дискусія, непроста задача зменшити оцю стіну творів до якоїсь кількості, коли дитина справді читатиме твір і рефлексуватиме, як ви розказали, вчитиметеся переживати це і відчувати взагалі потребу в читанні, що це щось корисне
Угу. Угу.
А тоді, може,
для її душі.
Ну,
трошечки раніше підійдемо, щоб, піді, під, чекай, щоб вчителі підходили до такого, таких нюансів процесу освітнього, їх самих треба навчати цьому, не боятися цих революційних змін.
а, чи,
Не без цього, але в будь-якому випадку відповідальне за зміст освіти Міністерство освіти і науки. Воно має взяти на себе
угу.
Ну, там, де протокол, там.
цю відповідальність, тому що е, це величезний виклик, бо якщо ти когось хочеш додати, наприклад, сучасних авторів, ти маєш когось забрати.
Угу.
І, звісно, ця дискусія не буде простою, але вона надзвичайно важлива. І мені чомусь здається, що тут е, дуже е, важливою була би роль журналістів саме як учасників процесу.
Угу.
Поясню чому. Журналісти налаштовані шукати, що цікаво аудиторії.
Угу.
Відповідно, так само цьому консервативному середовищу вчителів і авторів програм, науковців було б дуже корисно залучити журналістів для розуміння сучасних потреб аудиторії, в тому, як взагалі шукати ці підходи.
Угу. Угу.
Ну, знову ж таки, цю співпрацю може організувати Міністерство освіти і науки як головний орган, відповідальний за зміст освіти, але це не буде просто.
Угу. Угу.
Тобто ви зрозумієте, тобто кожне вилучення вірша Шевченка, Івана Франка і Лесі Українки з програми супроводжуватиметься страшними звинуваченнями, невідомо в чому, в що не є справедливим, бо ти не можеш додати твір сучасного автора, щось не вилучивши.
Угу. Угу.
І ти не можеш е, зберегти інтерес дитини до читання, якщо зберігатиметься історичний е, підхід.
Угу.
Наприклад, моя донька в дев'ятому класі, от за, за першу чверть жодного сучасного автора вони не читали.
Тобто у них була Біблія, твори української літератури, народні пісні, балади, от зараз буде слово о полку Ігорєвим, все таке завлікательне, все таке дуже цікаве, дуже хочеться поговорити з мамою
Угу.
Ви сказали мою програму вісімдесятих років, там, де я навчався.
про це. І, і, і ви розумієте, тобто це в сімдесятих роках чомусь не допомогло е, українцям в більшості своїй відчувати себе свідомими свого, своєї політичної нації.
Угу. Mm-hmm. Є про що говорити далі, і будемо лупати цю скалу потихеньку, тому що треба щось змінювати. Програма дійсно перенасичена, і від всі, від кожен фахівець, який приходить, я постійно про це чую. Багато років ми вже про це говоримо, але дуже важко щось зрушити з місця, і далі діти приходять і роблять купу завдань домашніх, купу всього треба читати, і бігло, так як ви кажете. Тому чекаємо вас і далі в гості, тому що Іванна Коберник, вона дуже глибоко занурена в ці всі освітні процеси, знає все добре зсередини.
Таке, таке враження, що для міністерства важливо не результат, а метода. Ну, результат же ж важливий.
Дивіться, я все ще зберігаю обережний оптимізм з приводу нового Міністерства освіти, і я готова, що це триватиме довго.
Угу.
Те, що ми обговорювали з вами сьогодні, це такі швидкі методи, да, як Т Р О, як волонтерська допомога.
Угу. Угу.
Це спрацює для того, щоб дітям було трішечки цікаво.
Угу.
Але щоб відбулися глибинні зміни, я готова дати їм час, але вони мають бути достатньо, так би мовити, суттєвими.
Угу. Спасибі. Трошечки розібралися, але тему не покидаємо. Співзасновиця ГО «Смарт освіти» Іванна Коберник. Ви долучайтеся також, все, що вам не подобається або подобається, пишіть нам. Будемо розбирати ваші історії окремо. Спасибі.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Чекайте.